Хочу почати саме із ось цього контакту. А, ну, ніби переговори, так, ніби про щось їде Дмитрієв говорити у Вашингтон, про щось говорить, щось, ну, ніби не виносячи з кабінета, а більше несучи, власне, свій кремлівський наратив, говорить навіть Fox News, тобто безпосередньо спілкується з американцями, з журналістами. А, і, ну, ми маємо, не знаю, заспокійливу якусь таку його позицію, да, для росіян, що все добре, Трамп каже, що та гарно йдуть перемовини, а, десь коментуючи цим ж часом, як завжди дорогою, десь у дверях, десь в літаку, а, даючи такі коротесенькі коментарі. Каже, що я конкретно про а, конкретну людину говорити не буду, але загалом все дуже гарно. Пане Романе, як зчитувати це все? Що відбувається зараз в США а, в контексті ось цієї зустрічі? А, в чому небезпеки візиту Дмитрієва і чи він їх реалізує?
Ну, доброго дня, пане Олексію. Тут важливо, на що звернути увагу.
Добрий день.
Важливо звернути увагу на те, що оця скаламучена вода, яка зараз набрала в себе дуже багато складових, і тарифну війну, і переговорний процес, і напругу на Далекому Сході, і так далі, вона дозволяє використовувати дипломатику, дипломатію цих підводних човнів, коли ми в більшості своїй не бачимо насправді ключових подій, не можемо їх зрозуміти, піймати. Те, що фігура такі, як Дмитрієв, Віткофф, вони вже стали, скажімо, тригерами цього процесу, це зрозуміло. Як і зрозуміло те, що на них сьогодні ніхто не буде покладати розв'язання ключових проблем. Чому? Ці фігури відстежуються, вони стали інформаційно вразливими і так далі. Однак у цій ситуації треба звернути увагу на перше. Це поїздка до Сполучених Штатів Америки. Це поїздка з зняттям санкцій. Це теж треба ловити. Це поїздка для того, щоб вести діалоги там, а це означає, що мова буде вестися про технологічні речі.
Угу.
Що сюди може відноситися? І так, перше, це зняття санкцій з Россільхозбанку, бо про це велася розмова в Ер-Ріяді. Друге, це підключення Росії і окремих банків, повернення їх до системи розрахунків SWIFT. Третє, це певні маневри в питанні розрахунків в системі е, торгівлі енерготоварами, такими як сира нафта, світлі паливно-мастильні матеріали і так далі. Бо все це буде мати обмежену компоненту. Пам'ятаєте, зо три тижні ми з вами, власне, говорили про те, як ні з того, ні з сього, а Міністерство фінансів не продовжило дію дозволів на розрахунки в, на енергоринку.
Угу.
Наступне, що в цій ситуації важливо, це Страхування по переліку окремих суден, які будуть випускати на легальний ринок для перевезення сільськогосподарської продукції і сировини, і компонентів, необхідних для того, таких як мінеральні добрива і так далі. Проводити такі переговори по телефону задорого, і це дуже довго. Вони потребують просто сидіння за столом і перегляду списків. А, бо зверніть увагу, раніше говорилося про те, що ведуться переговори, ніде ніхто не зустрічався. Насправді це були короткі а, якісь телефонні чи в нинішній системі закритої комунікації зустрічі, але вони носили форму онлайн.
Угу.
Такі матеріали, про які я кажу, вони потребують а, сидіння за столом. Причому тут не можна документи відправляти поштою, тому що їх хтось перехопить. І тут важливо розуміти, що ця робота пішла. Тобто <clears throat> те, що Дональд Трамп обіцяв сприяти е, російському виходу на аграрні ринки, очевидно, що у цій е, системі переговорного процесу буде відбуватися. Що з іншого боку? З іншого боку, Сполучені Штати Америки будуть підштовхувати Росію до запровадження всеосяжного, хоча б тридцятиденного чи якогось, ну, скажімо, даруйте за те, що я скажу, експериментального, а, експериментальної зупинки вогню, чи перемир'я, чи ceasefire, як там уже воно буде в публічній сфері обертатися, побачимо. Тобто, насправді, сюди навіть підходить оця фраза, яка озвучена президентом України про те, що вдасться дотиснути для того, щоб на тридцять днів чи якісь там періоди все-таки зупинити обстріли, зупинити ведення вогню.
Угу.
Тому я би до цього відносився з одного боку пересторогою, бо я не можу бути гарантією того, що те, що я сказав, і тільки те буде звучати.
Угу.
Це перше. Друге, <clears throat> дуже важливо розуміти, що в рамках цього діалогу, і про це дуже часто на що не звертають увагу. Те, що Сполучені Штати, зверніть увагу, не спішать знімати санкції. Вони не спішать е, ломитися в ці двері. Тобто вони дають можливість е, противнику, противній стороні у цій ситуації зайти в технологічний рівень.
Угу.
Бо зверніть увагу на те, що тема припинення вогню як по енергетичній інфраструктурі, так і по акваторії Чорного моря, вона не зайшла в технологічний рівень. Це діє на рівні політичних гасел. І от сьогоднішні оці кроки, вони дають можливість Сполученим Штатам Америки ввести Росію, яка дуже боїться цього процесу.
Угу.
Дуже боїться, вона остерігається, тому що там дуже багато гачків, на які американці можуть їх піймати. Якщо відноситися до дії а наших партнерів американських Як партнерів з одного боку, а з іншого боку, як досвідчених учасників цього переговорного процесу. Але е, колись мій батько казав, що і ведмедя на велосипеді можна навчити. Тому за час оцих програшів, які Сполучені Штати Америки досягли в лапках у переговорному процесі, вже можна було навчитися, що крайньо необхідно втягувати а, противника в технологічну складову, де буде точно видно його дії. Тепер, що в цьому плані негативного може бути? Я ще раз скажу, що ми не можемо з вами прогнозувати, а чи весь цей перелік, чи немає там того, що знаходиться за рамками.
Угу.
Однак тут все залежить оте того від української сторони, її оцінки, її позиції, її чіткості в переговорному процесі.
На ваш погляд, от досяжне таке можливе тридцятиденне перемир'я? Зеленський каже, дотиснути американцям може вдатися. І якщо дотиснуть, і навіть буде ось таких тридцять днів, що це дає?
Тут важливо ось що. Для Дональда Трампа зараз найменша перемога дуже важлива, і він зіскочить з процесу. Він уже розуміє прекрасно, уже двічі, зверніть увагу, перший раунд переговорів, другий раунд переговорів, і в фіналі цих раундів виходить в ефір заступник міністра закордонних справ Рябков, який каже, а першопричини, а першопричини. Це дає розуміння Сполученим Штатам Америки тому, що в кінці цього процесу є тупик. І тому Трамп очікує ситуацію такою, як він досяг по Близькому Сходу. Припинення вогню, він сходить, а Європа хай займається далі. А великий обмін військовополоненими, хай е, далі Європа займається, це їхній, їхній пріоритет, їхня проблематика. тридцять днів я схожу, я свого досяг, свої медалі собі одягнув, хай цим далі займається Європа. Тому, коли ми аналізуємо цю ситуацію, треба розуміти, що в Україні, в Росії тим більше, а тим більше в Сполучених Штатах Америки абсолютно різна мета. І це ми з вами обговорювали з самого початку. Коли ми знаємо, як, якщо ми заходимо в якийсь процес, нам дуже важливо розуміти, що ми хочемо досягнути. У цій ситуації, про яку ми говоримо, того, про що ми мріємо, угоди про мир, її не буде в принципі. Максимально на що можна розраховувати, це всеосяжне, тимчасове, довготривале припинення вогню. Якщо в цьому о, розвитку подій вдається досягнути тридцятиденного досягнення припинення вогню, це робить цей процес копією мінського процесу. Добре чи погано, пане Олексію, ми з вами не можемо дати оцінку відповіді на це питання, бо ми не знаємо багато чого, хто, що знаходиться у відданні лише окремих осіб.
Угу.
Ми не розуміємо балансу сил, ми не розуміємо перспективи у цьому відношенні, і тому очевидно, що тут мова йде про певні тактичні зусилля, досягнення тактичної мети.
Угу.
При цьому треба розуміти, що ми не знаємо, що утне по цій дорозі Дональд Трамп. Умовно кажучи, він розпочне війну проти Ірану. Як це впливає на перебіг подій на російсько-українському фронті? А вже ж впливає, ми це чудово розуміємо. Наскільки довго протягнеться ця війна? Що буде на Близькому Сході? Наступне, а чи не приведе це до зворотнього результату тиражування вогнищ війні по всій планеті? І тому в цьому відношенні дуже важливо, щоб воєнно-політичне керівництво, маючи дані розвідки, співпрацюючи з європейськими партнерами, бо це на сьогоднішній день єдине партнерство, яке дозволяє говорити про рівень довіри, аналізуючи оці всі моменти і вибудовувати і тактику, і стратегію, як діяти в переговорному процесі, до чого досягати у цьому до, до переговорному процесі і що робити в цей час поза переговорним процесом. Пане Олексію, оце що робити поза переговорним процесом, з моєї точки зору, є набагато важливіше, ніж те, що буде в переговорному процесі.
Угу.
З моєї точки зору, там проміжним фіналом все рівно буде мінський процес. А це означає, що його ніхто не прийме.
Угу.
І він дуже швидко себе покаже.
Угу.
Зверніть увагу, як уже в Ер-Ріяді останній раз заговорили мінський процес і не випадково натисли всі на гальма. Бо для всіх було абсолютно чітким сигналом: заходити туди – це означає розтягувати війну на безмежний час. Ось. І тому <clears throat> важливо зараз відстежувати це. Що стосується Дмитрієва, то тут ще дуже важливо. А, якщо подивитися на останні два тижні того, про що писалося з точки зору зустрічей Росії, Сполучених Штатів, Німеччини, Сполучених Штатів Америки, там лише одиничні випадки підтвердилися. Але найважливіше у питаннях розмови Дмитрієва, що обговорювалося, а що буде придумано, як обговорювалося.
Угу.
Оце надважливо на сьогоднішній день чітко. Я сподіваюся на те, що на рівні вищого керівництва воєнно-політичного це буде зрозуміло. І те, що каже президент Зеленський про можливість, ймовірність досягнення такого е, е, перемир'я, це наслідок українського бачення, а суть його полягає в силовому тиску. Тепер давайте подивимося, а що робить Сполучені Штати Америки. Вони працюють через метод пряника, періодично кнута.
Пряник, ми знімаємо з вас певні санкції. Що кнут? Я злий.
Угу.
Це, чи це кнут? Ні, це неправда. Це просто інформаційне прикриття того, що а, є пас. А це означає, що домінуючою складовою в діях Вашингтону є те, що я назву зараз вась-вась. Воно не досягло ще навіть домовленостей про те, що ми працюємо разом в Арктиці, що ми відновлюємо наші бізнесмени, там по Shell, програми і все інше. Але воно важливо з точки зору того, що концептуально ми вже маємо розуміти, а Сполучені Штати не готові до силового тиску, Трамп не готовий до силового тиску сьогодні на Росію. Що він буде робити? Він буде робити те, що він зробив з хуситами. На комусь демонструвати свою силу. Чи буде це впливати на Кремль? Ні, не буде впливати. Це означає, що Кремль буде все ближче притягувати до себе Дональда Трампа, дискредитуючи його, розтягуючи паузу. Тому я не вірю у досягнення найближчими термінами перемир'я, бо для тактики Росії це невигідно.
Угу.
Росіяни в цій ситуації будуть розігрувати Трампа оцими технологічними процесами. Пам'ятаєте, Трамп сказав, що росіяни дуже великі формалісти. Це означає, що він не готовий до технологічного процесу. Чи готова його машина, як ми про це сказали на початку, коли вели розмову? Важливо росіян завести цей процес і їх обіграти. Для того, щоб обіграти, треба бути професіоналами вищого пілотажу.
Угу.
Бо насправді в цих деталях і криються відповіді на питання. Ви знаєте, коли ми з вами говорили про цю проблематику, я вам сказав, що я би мріяв про те, щоб хто-небудь в технологічному процесі сказав, ми маємо не лише моніторити, контролювати, а й встановити санкції до порушників. Я бачу, що цього немає, це не акцептується навіть на рівні політичної постановки.
Угу.
Тому для мене очевидно, що декларуючи необхідність деталізації, Сполучені Штати не здатні зайти в цей процес. І тому Росія буде перегравати Сполучені Штати, а Сполучені Штати будуть віддалятися від можливої співпраці.
Угу.
Тому це свого роду такий безкінечний процес, який без точного описування його як мінським, рано чи пізно може бути е, поставлена в ньому крапка, але тільки при умові невеличкої перемоги Дональда, Дональда Трампа, чого не буде допускати Росія.
Угу. Угу.
І в такому режимі, витримуючи ситуацію, конче вигідну для московського фюрера. Зверніть увагу, що відбувається, як відбуваються обстріли у ці дні і так далі. Вони найболючіші, найвразливіші.
Вони б'ють по соціальній мережі, вони б'ють по е, житлових кварталах і так далі. А все це, все це буде Трамп описувати, ну вони ж воюють, ну вони ж воюють, ну ж інш, інших слів у нього немає і так далі. І все це перетворюється в кінці кінців в шалений прес на воєнно-політичне керівництво України. Тут важливо витримати позицію, важливо запропонувати оці технологічні деталі, в результаті яких для Трампа інформаційно стане зрозуміло винуватцем, порушником, тим, хто зриває цей переговорний процес, є Росія, московський фюрер.
Угу. Пане Романе, ось на поточний момент ви згадали зараз про Мінськ. Так, мінський процес тривав, здавалося, що він а, в якийсь нескінчений нікуди не веде, але після двох мінських домовленостей і дев'яти років, так, було вторгнення повномасштабне, був двадцять другий рік. А після, чи восьми років, перепрошую, а, інший приклад, який от в паралель тут напрошується, це зусилля того ж таки Віткофа на Близькому Сході. Так було підписано угоду, яку Трамп показав як свою перемогу. Але буквально за кілька тижнів війна відновлена, і Трамп не посипає голову попелом і не каже, що він програв. Просто далі е, в Газі відбувається те, що відбувається. Далі знову армія рухається на Рафах, і це зовсім уже інакша історія. Це наступна сторінка, так? Для нас, мабуть, важливо, ви сказали, от що робиться поза перемовним процесом. Для нас важливо, чи буде якась інакша якість, чи буде якась умовна пауза, і що в цю паузу протягом неї необхідно зробити. І тому я теж запитую, а для чого тридцятиденне перемир'я? От що необхідно, що має відбутися, куди воно веде? А, ну, тому що для того, аби розбудувати промисловість військову, тридцять днів замало, але для якогось іншого процесу, можливо, достатньо. А для того, щоб далі тиснути на Україну, кажучи, так організовуйте вибори, можливо, для кремлівської пропаганди або їхніх інсайдерів десь в західній пресі може виявитися теж достатньо і тридцяти днів для того, щоб цю дискусію далі розганяти. А для чого вони можуть стати корисними, ці тридцять днів, якщо раптом вони будуть?
Пане Олексію, ви тут задали абсолютно правильний напрямок дій. І я це дуже ціную. Особливість і полягає ситуації в тому, що а, після перемир'я на Близькому Сході бої не лише відновилися безпосередньо а, в, на території сектору Газа з Хезболою на півночі. Тут є ще одна дуже важлива річ, і дуже болюча, і дуже неприємна для України. Це обстріли Ємену, обстріли з хуситів. Поясню, чому вона неприємна і болюча для України. Тому що це тиражує війну. Це утворює нові осередки війни.
Е, тут треба нагадати ситуацію, яка була в січні дві тисячі двадцять четвертого року, коли відбулося те ж саме. Але те ж саме відбулося за участі Великої Британії, Італії, Франції, Німеччини і НАТО. На цей раз це було реалізовано Сполученими Штатами Америки, але в гіршому варіанті, з дуже незначними наслідками для хуситів. І це просто на корню вбило довіру між ще вчорашніми партнерами і союзниками по НАТО. Більше того, після цього Сполучені Штати Америки Європі і Єгипту викотили вимоги щодо того, щоб вони оплатили цю операцію. Це ще більше ударило по партнерстві. Так от, наслідками паузи, яка може бути в результаті тридцятиденного перемир'я, чи, можливо, більшого, чи, можливо, меншого, ми не знаємо, як ніхто не може сказати про це точно, буде напад Росії на країни НАТО. Чому це буде зроблено у нинішній ситуації? Це буде зроблено тільки тому, що нинішня ситуація на Далекому Сході показала, що б не робив Китай, Америка не буде реагувати. Зверніть увагу, після того, як Китай почав навчання навколо Тайваню, Сполучені Штати навіть заяву не зробили. Але ж вони знали, і вони розуміють прекрасно, що це навчання – це на прямий наслідок візиту Піта Гегсета. Реакції абсолютно ніякої. А умови і зобов'язання Сполучених Штатів Америки перед Тайванем – це не Будапештський меморандум. Це закон, який передбачає технологічні процеси надання допомоги в, у, в, в разі виникнення загрози територіальній цілісності суверенітету. Навіть заяви Інституту Сполучених Штатів Америки, який відіграє роль посольства в Тайвані, не було. Більше того, зверніть увагу, Японія, Південна Корея уклали угоду з Китаєм про те, що вони спільно будуть виробляти кроки щодо реакції на тарифи Сполучених Штатів Америки.
Угу. Угу. Пане Романе, ось це окрема лінія.
Кожен день.
От я прям хотів би підкреслити, я думаю, цього будуть стосуватися ваші коментарі, бо це е, вражаючий сигнал. Японія і Корея, е, маб, вочевидь, співпраця, наприклад, економічна, вона вже розвивалася кілька років. У них відбувалися певні зустрічі такі тристоронні. Але зараз одномоментно, саме от тепер, коли звучать заяви, що вони будуть співпрацювати для денуклеаризації Північної Кореї, що навряд буде робити Китай, але тим не менше ці заяви звучать спільні, і що вони будуть спільно розвивати спільну зону вільної торгівлі як протиставлення от тарифній політиці Сполучених Штатів, це вражає. І, мабуть, це сигнал того, що ні Південна Корея, ні Японія не почуваються безпечно. Чи я а, неправильні висновки роблю?
Абсолютно правильні. І якраз нинішня ситуація останнього тижня, вона сторицею підкреслила те, що ви сказали. Тому що те, що відбувалося а, насамперед в інформаційному плані, по відношенню як реакція на візит міністра, сам зміст візиту, зроблені заяви говорять про те, що Сполучені Штати будуть віддалятися не тільки від Європи і від НАТО, вони будуть віддалятися в тому числі від своїх, як вони кажуть, залізних партнерів, таких як Японія, Південна Корея і Філіппіни. По суті, ці, ці три держави сьогодні полишені сам на сам із Китаєм. І те, що вони в цій ситуації пішли на кроки, про які ви говорите, тут є декілька нюансів, які я хочу підкреслити. Перше, Північна Корея з моменту початку війни російської проти України з дві тисячі чотирнадцятого року знаходиться в глибокій співпраці із Росією. Для Китаю це дуже небезпечно. Чому? Найслабшим місцем взаємовідносин рашистської Москви і большевицького Китаю є слабкий ядерний потенціал Китаю. Більше того, доктринально, якщо співставити, Китай, який займає позицію лише другого удару на випадку використання проти нього ядерного потенціалу, знаходиться теж у програшній позиції. Якщо ми уявимо собі на хвилинку, що Росія і Північна Корея мають об'єднаний ядерний потенціал, уявіть собі, як себе почуває Сі Цзіньпін у цій ситуації, який має у співвідношенні з Російською Федерацією лише на даний момент одну третю ядерного потенціалу Російської Федерації. І це те, що змушує Китай у цій ситуації йти. А з іншого боку, зрозуміло, що Японія, Південна Корея і Філіппіни, знаходячись під таким тиском цього тигра а, китайського, вони змушені йти на певні а, союзи, на певну економічну співпрацю. Тим більше, що Сполучені Штати віддаляються, то вводячи мита, то вимагаючи збільшення до п'яти відсотків плати. Зверніть увагу, міністри оборони Японії і Сполучених Штатів Америки на прес-конференції сказали, що вони не обговорювали питання збільшення видатків, але це неправда. У цей же момент в Сполучених Штатах Америки йшло інаугурація заступника міністра оборони нового, який сказав, що мінімум Японія має збільшити свої видатки на оборону до трьох відсотків. Сьогодні вони тратять один і п'ять, один і шість, не більше. Тобто це вдвічі з точки зору бюджету. Тобто в цій ситуації з боку Китаю і з боку цих країн є спільний інтерес об'єднувати зусилля.
Пане Романе, я дуже дякую вам за розмову. Для мене якось так непомітно сплинув час. На жаль, уже час прощатися, і ще багато запитань зависло у повітрі, які хотілося б роз'яснити. І тому дуже сподіваюся на нашу швидку нову зустріч. Процеси точно розвиваються дуже активно і точно буде предмет для аналізу. Роман Безсмертний на прямому зв'язку зі студією Апостроф ТВ.